Добрий день, шановні жителі Богодухівського району. Перш за все, хочу напередодні Дня українського добровольця привітати всіх наших добровольців, ті, які добровольно пішли в лави Збройних сил України, ті, які виконують завдання в добровольчих формуваннях при територіальних громадах. Перш за все, звичайно, хочу по-, подякувати і привітати тих, хто виконують ці завдання в добровольчих формуваннях Д Ф Т Г, так би мовити, Богодухівської громади та Краснокутської громади, наших хлопців. Тільки з перших днів взяли в руки, скажімо так, зброю, та, яка у кого була, і боронили нашу землю, наш, наше місто Богодухів, Краснокутщину, не побоялися і пішли в лави Збройних сил України. Дуже багато було добровольців в перші дні, в перший, ну, в двадцять другому році дуже багато було добровольців, навіть відправляли додому їх, тому що дуже багато було людей, які хотіли боронити нашу країну. Всіх вітаю. Ну, перш за все, звичайно, хочу всім побажати якнайшвидшої перемоги, миру, щоб е, ця божевільна війна закінчилася, наступив мир. Ну і, звичайно, всім здоров'я, повернутися здоровими до своїх е, сімей. Як так вийшло, тепер ж історія, як так вийшло, що от в Богодухівському районі створилося дві Д Ф Т Г, хоча спочатку їх мало створитися, Валківська Д Ф Т Г трошки теж там були хлопці, теж вони подавали це формування, на, ну, щоб їх офіційно затвердили, але там трошечки не вийшло з командирами, і вони потім розійшлися, там, хто в Збройні Сили України пішов і так далі. А вже офіційно ми затвердили дві Д Ф Т Г в Богодухівському районі, це Краснокутська і Богодухівська. Про чисельність і не буду казати, ці хлопці отважно почали працювати в своїх громадах, да, там і фортифікаційні споруди е, створювали, е, і працювали і вночі, і вдень. І зараз ми це, це, це робимо. Це вже історія, да, і ця історія ми вже будемо, будемо розказувати це нашим там пращурам в Богодухові.
Я так, я так розумію, Анатолій Васильович, що вони самі.
Да, звичайно.
Вони самі. Це було все-таки рух людей. І знаєте,
Ніхто їх не заставляв, нічого ніяк. Ми збер... Ну, навіть так скажу, що і я там трошки мав участь на перші дні, коли ще мене не призначили. Ну, це там не піар, просто це історія вже як є. А потім вже це розвинулося і стало, скажімо так, рухом таким нашим.
я думаю, не здивую проханням, яке сьогодні я вислухав від хлопців з Краснокутщини. Прохання: дайте нам справжню зброю. Не гроші, Не якісь льготи. Хлопці кажуть, дайте нам нормально пулеметів, дайте нам нормально гранатометів, дайте нам якусь можливість, ну, якісь переносні комплекси ракетні. Тому що хлопці вміють стріляти, хлопці пройшли навчання, хлопці підготували як мінімум двадцять на сьогоднішній день, та двадцять військовиків для того, щоб вони пішли служити в Збройні сили, і там е, ці люди воюють. Скажіть, є можливість допомогти таким чином добровільним формуванням сьогодні?
Ну, дивіться, згідно з закону України, добровільне формування, вони відносяться до територіаль-, ну, до територіальної оборони, вони під територіальну оборону, під нашим батальйоном, двісті дев'ятим батальйоном.
Так.
Е, І вже військове командування вирішує, чи давати їм, чи не давати, то від мене це точно не залежить.
Хлопці кажуть, а, а попросити можете за них?
Ця розмова вже давним-давно ведеться, ще з самого початку, коли тільки сформувалися всі. Але хочу сказати, що закон України, можливо, зміниться щодо е, територіальної оборони, тому що там є певні негаразди, ну, я маю на увазі нестиковки е, з тими батальйонами територіальної оборони, ну, які зараз у нас є, вони якби вже Збройні Сили України, але ще територіальна оборона називається. І те ж саме, що стосується добровольчих формувань територіальних громад, е, можливо, теж будуть зміни до закону і, можливо, їх або при, да, воно вирішиться само собою.
Це вирішиться само собою, так?
Це буде, можливо, в цьому ро-, ну, навіть в цьому році буде.
Я зрозумів.
І воно вирішиться просто само собою, вони будуть виконувати завдання просто в складі, скажімо так, Збройних сил України.
Я їхав до, я їхав до вас полями з Краснокутщини, якось так само по собі подумав. От зараз отут на цій польовій дорозі зупиниться рашистський солдат. Що він витягне? Він витягне якусь навігацію, він витягне якісь карти. Зараз тут зустрінеться з ним наш бієць Зе Се У, який не з цих країв. І що він буде робити? Він буде запитувати, куди йти, дивитиметься знову ж таки на карти і на все. Що робить чоловік-доброволець, який захищає свій край? Де Еф Те Ге, як ви називаєте, я можу плутати букви, літери, але він просто з двадцяти, тридцяти, десяти доріг буде вибирати краще, щоб скоріше добігти. Я бачив, як вони працюють по шахедах. Вони їх уже, до речі, збивають. Вони ж не їдуть <laughs> по навігації, вони їдуть отими доріжками, перехоплюють. І якщо їх озброїти, мені здається, це буде круто.
Вони дійсно їх зараз е, виконують в складі там, е, Збройних сил України, да, і саме головне, вони підписали контракти і свідомо йшли, і безкоштовно працюють.
І безкоштовно. І безкоштовно.
Ну, щось допомагає, можливо, там громада, але це безкоштовне завдання.
Ми зараз, ми зараз говоримо просто про сутність народу. Знаєте, коли почалася війна два роки тому, і е, всі нам казали три дні, чотири дні, дві, два тижні, і раптом хоп, і нічого не вийшло у загарбників. Нарвалися на українця, на справжнього українця. От я кажу, от зараз справжній українець просить зброї. Не просить, не плаче там якихось підмоги.
Все, все буде, все буде.
Вони просять, дайте нам можливість, ми готові захищати. І це йде на фоні ті ІПСО психологічної війни, яку сьогодні ведуть з нами росіяни, які все пропало, все погано, все погано і погано. А вони, я сьогодні зустрівся, ми такі в доброму гуморі, нагороджені, кажуть, та нічого, ми їх одіб'ємо. Анатолій Васильович, дякую вам за те, що сьогодні зустрілись з нами. Ми вітаємо всіх добровольців, тому що поговорили про Д Ф Т Г, а ще треба згадувати, і ви сьогодні згадали про тих хлопців, які першими пішли воювати. Ми робили декілька сюжетів, і дівчата, і вони насправді наскільки витягли країну в той період часу, що це свято добровольця в Україні повинно стати одне з головних свят, яке втілює натуру українця.
І хлопці, і дівчата, всі, всі йшли. Ну і насамперед ще ж треба не забувати про тих добровольців, які працюють в тилу. Ще ж, знаєте, якби люди, це їхнє покликання, вони добровольно пішли допомагати в тилу, готують їжу, там збирають речі, збирають там, ну, на фронт. Все на фронт, і це те, ну, це у них окреме свято, але вони, я вважаю, що вони теж добровольці, да.
Мені дуже сподобалося, що ви їх порівняли.
Ну, ні, ну сто відсотків, бо без них би і в перші дні, і зараз було б дуже важко на фронті, да, воно і так важко, але з ними легше.
Відверто вам скажу, дуже сподобалося.
Вони дуже допомагають, да, скільки зборів, скільки машин, скільки мавіків, дронів там і так далі. Це все завдяки цим добровольцям, які працюють.
Справ...
Везуть машини, застрягли десь там, мені вчора дзвонили, десь там в Норвегії, там застрягли, що там з них хочуть, ну, нормально.
Але, але добровольці все перемагають.
Працюємо, працюємо. Все буде гарно, все буде перемога.
Дякую, Анатолій Васильович. До нових зустрічей.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!